26 квітня. Я не знаю, чи вам чути, але дощ. Іде дощ. Похолодало, вітер шумить такий. Всі дерева хитаються, йде дощ. А я вийшла подивитися, як тут моя розсада. Ну так, холодненько тут у мене на веранді. В понеділок розсадила розсаду. Ну, от дивіться, яка вона. Це в неї листочки пожовтіли не тут, а ще у коробочках, тому що її вже було затісно. Ну нічого, вся стоїть. У мене не хватило високих отаких стаканчиків з-під пива. О, то я посадила отакі стаканчики. Ну, вони хужі, ось отакі, тому що не видно, наскільки промочена земля. А для помідорів головне – це не перелити. Ну, якщо не долити, то видно по них, вони так прив'януть. А якщо перелити, то може бути... О, тут уже ось сухо. О, ось вже впав. Бачите, це вже впав. Це він уже пов'яв, треба його срочно полити. Не хватило в мене цих стаканчиків, я садила навіть отакі стаканчики. Ну, звичайно, вони не годні. Ну, а що робити? Ну, нема в мене таких великих стаканчиків. Зараз карантин і нема де і купити у нас в селі. Дощ тарабанить, це так радісно, тому що з весни, та якої весни? З осені не було у нас дощу. Літом, ой, зимою був манесенький сніжок, ну, ми не будемо його рахувати. Так що дощик треба, дощик іде. Ну, звичайно, якби він такий ішов днів хоча б 3, ну, хай вже хоч який-небудь, і на тому дякуємо йому. Дякуємо тобі, дощику, дякуємо. А помідорчики підростатимуть і будемо через місяць уже висаджувати їх в ґрунт.